Співпрацювати з владою представників громадськості навчали представники самої влади. Заступник голови, керівник апарату Полтавської облдержадміністрації переконував зібрання: лише співпраця – найоптимальніша форма відносин, яка вигідна і для влади, і для людей.
Коли влада приймає рішення, а потім е, громадськість обурюється і приносить назад це рішення, каже, ми не можемо його виконати або ми не можемо його сприйняти, тоді це зовсім не так. І, звичайно ж, буде неправильно, коли громадськість, як кажуть, задомі... ну, почне домінувати і давати наперед рішення. Тому це повинна бути, на мою думку, виважена співпраця.
Суспільство потрібно навчити відстоювати свої позиції через громадські організації, вважає голова громадської ради при облдержадміністрації Володимир Голуб і нагадує, саме активна позиція громадської ради допомогла, наприклад, полтавцям добитися відміни безпідставного рішення Полтавської міської ради про підвищення плати за проїзд у громадському транспорті та тарифи на житлово-комунальні послуги.
Міська влада розпустила громадську раду при міській владі. І так як ми являємось мешканцями саме цього міста, ми маємо право на таке втручання. З нашої подачі відмінили двічі підвищення цих.
Саме активна позиція конкретно взятої людини вирішує більшість соціальних проблем, переконував з трибуни людей Валерій Пархоменко. Наприклад, особисті прийоми у голови Полтавської облдержадміністрації показують проблеми, які можуть не помічати органи виконавчої влади на місцях.
Це можливість кожного громадянина прийти і дати свою пропозицію. І таким чином, я навіть хочу сказати, ми зацікавлені в цьому, тому що коли сьогодні керівництво там районів, міст дає свою інформацію про ту чи іншу подію, то щоб зрозуміти на сто відсотків, яка ситуація на тій чи іншій території, ми повинні через громадськість це почути.
Такі зустрічі найближчим часом проведуть з представниками і інших суспільних прошарків, пообіцяв Валерій Пархоменко.